Привіт, друзі! Чули про е, погану воду е, отруєну, яка от-от потрапить в Дніпро і потрапить потім до нас, до всіх в будинки, квартири і все таке. Е, влада зараз видає на різних рівнях дуже багато різних е, заключень по цьому отруєнню води. На одних рівнях кажуть, що все безпечно, очисні системи справляться. На других рівнях кажуть, що бажано не пити наступні півроку воду із крана і навіть кипячену, ну і все таке. А треті кажуть, що е, отруєння е, води відбулося органічними речовинами. Ну, тобто неорганічними, це пластмасою, виходить, ти воду не отруєш. А органічними, це от я нагадаю, що нафта, наприклад, це органіка, бензин — це теж органіка, куча всяких спиртів — це теж органіка, від яких люди сліпнуть, да, бухають і все. Куча елементів системи Менделєєва — це органіка. Так що фраза органічна, вона тільки для повних довбнів звучить якось заспокійливо. Органічна е, отрута продається. Все, що хочете, буває органічне. Так що, е, на мою думку, воду із крана пити не треба. І краще купуйте бутильовану якусь там. І слідкуйте, щоб цю саму бутильовану воду теж не брали з Дніпра. От. Отака у мене позиція по цій воді, думки і все таке. Так що бережіть себе, пийте органічну воду.